Мене звати Андрій, я учень одинадцятого Б класу Харківської спеціалізованої школи номер вісімдесят п'ять. Я проти вживання наркотичних речовин, тому що це може позбавити мене мати дітей.
Привіт, мене звати Тетяна, я учениця одинадцятого Б класу сімдесят п'ятої школи міста Харкова, і я проти вживання наркотичних речовин, тому що я українка, а українці – це здорова нація.
Мене звати Олександр, я учень одинадцятого Б класу вісімдесят п'ятої школи міста Харкова, і я проти вживання наркотичних речовин, тому що це в мене вб'є, а я хочу жити.
Я, я проти наркотичних речовин, бо вони негативно впливають на стан здоров'я людини. Людина стає залежною та заторможеною. І взагалі я за здоровий спосіб життя.
Мене звати Дарина, я учениця одинадцятого класу. Я проти вживання наркотичних речовин, тому що вони руйнують здоров'я людини та позбавляють її свідомості.